Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, таке буденне запитання сучасне. Чи можна використовувати мені штучний інтелект в роботі? Генерація фото та текстів?
Я думаю, якщо свого інтелекту нема, то варто використовувати штучний. <laughs> А якщо говорити, як то кажуть, чуть-чуть серйозніше, от, я думаю, що сучасні технології, вони йшли вперед, йдуть і будуть йти. Я знаю, що штучний інтелект для багатьох проповідників вже пише проповіді. Я чув, що штучний інтелект вже проповідує, консультує, говорить і так далі. І з одної сторони це якби благо певне цивілізації, але з дру-, і з іншої сторони мене це насторожує. І я бачу, що це веде до е, поганих, недобрих речей. От, тому що штучний інтелект, він є штучний, а не природній. Бог е, дав нам щось багато е, краще, чутливіше. От я знаю, що штучний інтелект, він, він знає, як і обманути, і як обійти, і як схитрувати, от, і так далі. Але якщо говорити е, в контексті цього питання, обробки фотографій чи якихось текстів і так далі, я особисто скажу свою думку, я думаю, що це є, ну, якби, я не, я не бачу в тому щось такого недоброго чи неправильного. От, тому що е, якщо мова йде про неживі речі і праця з неживими речами, от, я думаю, що, напевне, що це буде, е, цей штучний інтелект справиться краще, аніж спеціаліст, який має мало інтелекту, або не довчився, або е, мало вчився і так далі. Тому як в якому, е, е, скажімо, випадку е, застосовувати цей штучний інтелект? От, я знаю, що багато студентів е, користуються штучним інтелектом писати вже дипломні і, і, і багато чого іншого, аби уникнути плагіату і так далі. І штучний інтелект їм допомагає. Але думаю, що таке призвичаєння людини до штучного інтелекту взагалі зробить людину лінивою, зробить людиною заручником того, що вона створила. Зараз це виглядає безобідно, але в майбутньому людина може стати рабом того, що вона створила. Бог зробив людину паном над усім.
Якщо людина не використає це панування і не буде використовувати даний Богом інтелект для неї, то попаде в заручники до штучного інтелекту. Але в даному контексті питання, чи можна штучний інтелект застосовувати до обробки фотографій, я би швидше сказав так, аніж ні. Я не є, скажімо, якийсь фанатик, щоб відкидати ті чи інші, скажімо, досягнення цивілізації, але до тих всіх речей відношуся дуже і дуже обережно і дуже з великою осторогою. Отак би я відповів на це запитання.
Спасибі велике.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!